Не сприяє погода нашим аграріям. Посушлива осінь гальмує і без того непросту посівну. За прогнозом профільного комітету парламенту, цьогоріч озимими може бути засіяно на двадцять відсотків менше, ніж торік, при тому, що торік площі і так були рекордно зменшені. Як це вплине на продовольчу безпеку країни, говоримо із заступником голови Всеукраїнської аграрної ради Денисом Марчуком. Пане Денисе, дякую, що доєдналися до нас.
Вітаю.
Розкажіть, наскільки все критично із посівною? Грошей немає, тому що експорт дуже ускладнений, дощ не йде, дуже аграріям непросто, вочевидь.
Всім непросто, однозначно, але в умовах, коли аграрний сектор формує більшу частку економіки країни, звичайно, такі сигнали вони не сприяють там якимось обнадійливим речам на майбутнє, тому що фактор номер один – це все ж таки відсутність обігових коштів, які гальмують можливість вчасно виходити в поле, вносити відповідну кількість всього необхідного матеріалу для того, щоб засіювати роботу, тому що дійсно півтора року війни, півтора року працює в збиток підприємства, ціни через логістику і війну, відповідно, її немає. І товаровиробники змушені виходити з ситуації або зменшувати кількість посівів, або взагалі припиняти свою діяльність. І, власне, це побачили ми на початку а, фактично повномасштабного вторгнення під час посівної озимих культур у двадцять другому році. Тоді фактично на більше ніж на мільйон скоротились посівні площі під озимі культури. Але все рівно порядка чотирьох з половиною мільйонів гектарів землі зернових ми засіяли. Але в цьому сезоні буде менше, більше, трошки більше трьох мільйонів. І це показник того, що от невідсутність ціни дуже сильно впливає на те, що орієнтуються товаровиробники. Тобто більшу частку вони будуть спрямовувати більше на бобові олійні культури. І, власне, ми можемо бачити, що кількість, наприклад, засіяних полів по ріпаку, вони не зменшилися, а може навіть трішки збільшилися. І ставка, наприклад, на ярі культури в, на двадцять четвертий рік весною вони будуть теж робити на соняшник і сою. А хоча й соняшник в цьому сезоні він є нерентабельний. Це вперше, напевно, таки за багато років, коли товаровиробники по соняшнику несуть збитки. Ну і другий фактор, найголовніший, теж дуже важливий, це погодні умови, які також не дали повною мірою закінчити заплановані масштаби внесення всіх вчасно зернових. І подекуди зараз фактично десь порядка сімдесят, там, вісімдесят відсотків від території України, які засіяні, а всі інші ще частково допрацьовують. Але що говорити про взагалом цілому, для України це ніяким продовольчим безпекою не загрожує, тому що це все рівно значно більше буде вирощено, ніж ми споживаємо. Інше питання, що це дуже сильно відобразиться на наших експортних потенціалах, а отже валютної виручки, яку ми так потребуємо в такий нелегкий для країни час.
Так, тут не історія того, що хлібу не буде, хоча ми розуміємо такий підсвідомий страх багатьох українців, травмованих в попередніх поколіннях голодомором.
Так.
Головне, щоб хліб був. Хліб буде, просто буде менше грошей, тому що аграрії не зможуть його виростити, продати і, відповідно, ці гроші завести в країну.
Так.
І це теж впливає дуже негативно на економіку. Які ви бачите шляхи виходу із ситуації? Зрозуміло, що ну, має завершитися нашою перемогою війна, і тоді для аграріїв стане все набагато краще. Але ми розуміємо, що контекст отакий. Ми не знаємо, коли війна завершиться, ми не знаємо, що буде з портами.
Які будуть морські перевезення, чи вони взагалі будуть, що буде з залізницею, там, чи буде Польща пропускати зерно? Які ви бачите в такому контексті механізми підтримки і підживлення аграрного сектору?
Ну, виходячи з обставин, які складаються, ми розуміємо, що кошти основні йдуть сьогодні і передбачаються державним бюджетом на оборону, тобто на військових, і це зрозуміло, і аграрії самі по собі дуже багато підтримують військових. Але в контексті фінансової підтримки непогано спрацювали попередні сезони пільгова система кредитування п'ять сім дев'ять, і варто було проширити, враховуючи ті збитки, які продовжують наростати, але для того, щоб операційну роботу здійснювати, ці кошти потрібні. І в нас на минулому тижні відбулася там прес-конференція, де ми, аграрії, зазначали, що варто було п'ять сім дев'ять розширити в системі лімітування, тобто вона сьогодні обмежена дев'яносто мільйонами для юридичних осіб, хоча б на рівні ста п'ятдесяти мільйонів її зробити, і щоб за це не піднімалася відсоткова ставка, тому що а багато хто з аграріїв, коли перевищував цю ставку дев'яносто мільйонів гривень, то потім ставка кредитна зростала більше тринадцяти відсотків, і ти тоді не розумієш, що тоді економіка. Але якщо ми зараз досягнемо такого компромісу, це дуже сильно підсилить товаровиробників, а в контексті залучення можливості, вже ми не говоримо про зараз цю кампанію осінню, але це допоможе з весняною посівною кампанією. Це один із таких найважливіших факторів, на які ми сьогодні сподіваємось. Є ще кілька варіантів, які теж можуть задіяти фінансові інструменти. Ось, наприклад, в Верховній Раді, в профільному аграрному комітеті а є законопроект дев'яносто три п'ятдесят два, він про аграрні розписки. Це теж як інструмент для фінансування товаровиробників. В чому його логіка? Що ти як власник землі або ти як людина, яка орендує цю землю, можеш вносити її в заставу і за це отримувати відповідно кошти, які потрібно були для твоєї роботи. І, власне, на це ми сьогодні покладаємо дуже великі сподівання. Ну і, звичайно, фактор номер такий найголовніший – це експортні коридори. Коридори, тому що якщо працює експорт, чесно кажучи, і якщо є ринкова ціна, то ніхто там не буде не сподіватися на якісь умови підтримки. Але, на жаль, експортний потенціал, хоч він і частково зростає після зернової ініціативи, тому що він був призупинений, зараз він трошки теж виходить на новий потенціал, але, знову ж таки, це не ті об'єми, які дають сьогодні ціну, але затрати на логістику, вони є наддорогими. Сьогодні подекуди вартість логістики забирає п'ятдесят відсотків від ціни тої продукції, яку ти виростив. Але якщо завдяки Збройним силам України буде розвиватися оцей логістичний гуманітарний напрямок через порти Великої Одеси, а він, як показує практика на сьогоднішній день, дійсно такий, який може дати потенціал в найближчі місяці, може навіть два-два з половиною мільйони тонн вигрузкою саме експортом морем, а це, ну, сильно допомогло б товаровиробникам. Тому дійсно ці сподівання, які висловлює Україна як держава в контексті комунікації з нашими а, союзниками в контексті надання нам озброєння для того, щоб гарантувати безпеку портової інфраструктури як на Дунаї і портів Великої Одеси. Це дуже важливий напрямок. І якщо цей сигнал буде зроблено в контексті конкретної передачі, то відповідно кількість кораблів, які будуть заходити, він буде суттєвий, а отже більше вивезеного зерна.
Ну і розмінування Чорного моря теж.
Оце дуже, це теж дуже важливо, і, в принципі, його не приміняють робити як українські Збройні Сили України, працюють водолазні групи, а оцей, знаєте, сигнал, який зробили наші військові, відбивши Росію фактично з господарювання в Чорному морі, він сьогодні а, таку дає і розправляє крила для країн, які теж мають вихід в Чорне море, тому що ми зараз бачимо а, при, скажімо так, при своїх е, коридорах Болгарія і Румунія вздовж своїх узбереж починають здійснювати теж контроль тих суден, які виходять з України. Також вони починають і розмінування, якщо приходять міни від території Росії, тому що вони розкидають в Криму, а потім течії по Чорному морю розносять. Вони теж сьогодні роззапускають ці бригади, які будуть займатися розмінуванням. І це, в принципі, показник такого здорового, нормального комунікації тих країн, які зацікавлені в тому, щоб експорт, імпорт і взагалі торгівля в Чорному морі відбувалася.
Але паралельно з тим Росія продовжує бомбардувати Одеську область, зокрема, руйнуючи зернову інфраструктуру, елеватори горять.
Майже кожної ночі, так.
Як зараз взагалі себе почувають аграрії на півдні? Ем, і чого вони потребують? Чи варто говорити про якісь страхування воєнних ризиків для тих, хто працює от в такій зоні?
Ну, дуже важко застрахуватися у військовий час і отримати е, страхування, тому що це буде підпадати в більшу міру під форс-мажорні обставини, і страховики розуміють, коли кожного дня йде обстріли, то, напевно, ніхто не буде вносити свої кошти, розуміючи, що, напевно, вирогідність.
Ніхто не буде страхувати. Ну, як державний механізм.
Да. А от державний механізм в цьому контексті міг би допомогти для деокупованої території України, зокрема для Херсонщини, частини Миколаївщини, Харківської області, тому що там аграрії в надтяжких умовах перебувають, і в них дійсно знищені не лише підприємства, і їхні поля замінована, а інфраструктура також знищена, в якій можна було б зберігати зернові. Тому сьогодні для них варто було б продумати механізм, і, в принципі, це сьогодні промовляється, щоб вісімдесят відсотків державних гарантій під кредитування і мінімальна націнка на кредитування там на перші три роки не більше одного відсотка. І це, в принципі, здоровий такий підхід для того, щоб допомогти цим товаровиробникам. І я думаю, що в державному бюджеті це буде враховано. Це дуже такий, ну, правильний механізм, тим паче, що кошти, які сьогодні будуть виділятися в контексті фінансування кредитування, це не українські власні кошти, це кошти від Світового банку і там комунікації, яку ми проводимо з цими фінансовими установами, вони вбачають в цьому перспективу, розуміючи, що так чи інакше це потенціал майбутнього експортного розвитку України, якщо ми розмінуємо і даємо життя нашим товаровиробникам на деокупованих територіях.
Ви вже згадали про те, що на весну аграрії змінюють плани щодо того, які культури вирощувати, акцентуючись там на ріпаку, на бобових, вочевидь, там простіші, так, простіша логістика і в нинішніх умовах з ними комфортніше працювати. Загалом, які у вас очікування від весняної посівної? Я знаю, що аграрії вже восени активно про це думають.
Дивіться, зараз дійсно основний момент підходу до майбутньої кампанії він буде заключатися в тому, наскільки вони вчасно зможуть і в достатній кількості закупити посівковий матеріал, паливно-мастильні матеріали, засоби захисту рослин, все те, що, в принципі, ще можна було б виходити на роботу, ну і деталі для сільгоспавтомобілів. Але ну, зараз прогнозувати, яка кількість полів буде задіяна, з якими ще додатковими труднощами можуть стикнутися товаровиробники, я думаю, це більше ми будемо аналізувати в кінці січня, лютий місяць, тому що вже там середини лютня, якщо будуть сприятливі погодні умови, південь України, Бессарабія, вони вже починають трошки виходити в поля.
Так. Якщо від такої аграрної економіки перейти до продуктового кошика і до гаманця столу українців, то ціни на овочі, чого очікувати, чи будуть якісь знову екстремальні ціни на цибулю у нас, як кілька сезонів тому було?
А, ну, традиційно, навіть тут не залежить навіть від війни, але Україна, оце міжсезоння, в, в, скажімо так, кінець осені, зимовий період часу, у нас завжди зростали ціни на овочі, оцей борщовий традиційний український набір і фрукти, тому що ми не та країна, яка їх виробляє в цей період часу, а ті, що тепличні, то ціна на них завжди була надвисокою. І в цей частковий період часу ми стаємо залежними від імпорту, відповідно, імпортна продукція, вона по сама по собі вона стає дорожчою. Плюс ми ж повинні розуміти, йдуть затратні частини на утримання української продукції, хоча в цьому сезоні ми мали досить, досить такі хороші показники по овочах, але одне питання виростити, інше питання зберегти. На жаль, у нас велика кількість зберігальних систем або в Запорізькій області, яка ще тимчасово окупована, або ліва частина Херсонщини. Відповідно, таких потужностей для такого об'єму овочів зберігання їх не буде. Тому для того, щоб зберегти і подати на ринок якісний продукт, потрібно затрачати на електроенергію або інші системи опалення. І частково буде здорожчання. Я не прогнозую, що це буде там аж п'ятдесят-шістдесят відсотків, але у кінець осіннього, зимовий період часу це може підняти ціни порядка десяти-п'ятнадцяти відсотків, і до цього потрібно бути готовим.
Зрозуміла. Дякую вам дуже, що приєдналися до нас сьогодні. Це був заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Зараз коротка пауза.